Всім привіт! Слава Україні! <clears throat> Ось рано. Сніг помаленьку тає. Робиться болото. Болото дуже страшне. Дивіться, яке болото. Йдемо обходити хазяйство. Ось такі у нас справи. У нас занеслася одна індичка. Вон, жовта стала. Стала з гнізда. Ось. Даємо зараз їм їсти. Даю такі о, два відерка, одну, одну кукурудзу, одну пшеницю. Що кукудачиш? Ось. Все. Дав їм їсти. Ось. Ось таке наше хазяйство. Тут курочка знесла яєчко. Тато курочка. У нас занеслася ще одна індичка, не знаю, біла чи чорна. Яйця буду складати, бо підписчики хочуть яєць. Буду складати. Яйця не продаю. Продаю індика. Садити я більше не буду індички. Не знаю точно, яка занеслася. Скоріше всього біла, бо яйце дуже велике. Ось. Ось такі справи. О, курочка зразу пішла нестись чорна. Квочка сидить. Ось. І не встає. Дуже гарна квочка. Квочці два роки. Перший раз сидить. Ось. Ось такі у нас справи. Буду просвічувати, дивитися, що там, як там. Квочка не кусає. Ось і індичка. Вже має лізти курята за три дня. Я думаю, в понеділок вже почнуть лізти. Індичка дуже добре сидить. Все добре. Думаю, що все буде дуже навіть добре. Ось такі справи у нас. Ось такий індик. Індика, можливо, заберуть, бо дзвонили до мене.
Але чомусь не передзвонювали. Дзвонили до мене три рази. Мали вчора вечором передзвонити, не передзвонили. Чекаємо їхнього дзвінка. Не заберуть, то не заберуть, лишимо на другий рік до тих індичок. А бурбона треба буде інакшого. Буду десь шукати. У мене є підписчик, який дзвонив до мене, що має шипуни має важкої лінії недалеко від мене. І має різні індики. Що індик? Ось така у нас погода. Сніг тає вже добре, що трохи тає. Індичка, треба відкрити двері, індичка може піде зараз сідати вже. Та не може точно. Вона встала поїсти і зараз піде знов сяде і буде сидіти. Ось. Йдемо ще до, до індиків, подивимося, йдемо їм їсти дати треба. Ось. Дерева, дерева вже почали листки розпускати, а в нас сніг випав. Ось. Бачите? Пообрізали, от бачите? Ось. Почали випускати листки. О, грушка от вже почала пускати. Бачите? Тут посадив я ще малину того року, щоб кури мали де ховатись від яструба. Ось. Трошки посадив і най росте. Будемо бачити. Ось такі у нас індики. Вже злізає сніг ось. Бо вже сніг зліз, треба, дивіться, як індики хочуть пасти, дивіться. От що вони дзьобають, дивіться. Ось. Дивіться, яка трава, травичка то малесенька, дивіться. Вони то визбирують, видзьобують, хочуть пасти, а нема. Може, зараз їм два кулачка десь знайду, нарву, щоб хочуть, хочуть зеленого. Ой, індичка вже пішла сідати. Ось. Поїла і пішла сідати. П'ять, на п'ять хвилин нас вийде. Трошки стайню відкрити. Ось наші птінчики. Ось. Такі мої маленькі птінчики.
Ось. Видно, пішла їсти, вони трошки поїли, п'ють і йдуть сідати. Ось такі індичата. Це по нашому індику і по індиче, індичатах. Індичих яєць. Ось. Такі наші яєчка. Все запліднене, все добре. Мало бути тринадцять, два задусила, лишилося одинадцять штук. І два неоплід. Ой, не оплід, а завмерли. Кажу, не оплід. Ось такі наші великі індичата. Трохи хіба їм пити, я бачу, нема. А все їсти є. Індичата дос-, досить сильно підросли ось. Ось. Такі наші справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па!